Напрямок альфа-мобілізація. Сідаємо в маласану, стопи широко не ставимо, лікті відштовхують коліна назовні, носочки розвернули назовні. Рахуємо 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо таз до рівня колін, спина рівна. 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову вгору. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову вниз. І так нарощуємо до 12. Наступний напрямок сила на прикладі відтискань. Долоні на рівні такому, щоб кулачок, коли до кулачка, то долоні були на місці ліктів. Спина рівна, таз вгору не виштовхуємо, вниз не провисаємо. Починаємо з імпульсних пригальмовувань. Три положення з довдихом вниз, внизу торкаємось грудьми і виштовхуємо себе вгору. Починаємо. Довдих, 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 довдих. С. І ще довдих, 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 довдих. С. І знову довдих, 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 довдих. С. І знову довдих, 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 довдих. С. І ще довдих, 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 довдих. С. Наступний у нас ізотонічний режим. Немає верхньої та нижньої точки. Лікті призігнули на рахунок 10, плавно опускаємось вниз і знову на 10 плавно вгору. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повністю руки не випрямляються вгорі. Наступний статико-динамічні витискання. Робимо 3 динамічні вправи. І потім з затримкою та вдихом. Починаємо. С, С, С. Далі. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С. І ще. С. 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 І знову затримка. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С. І останній раз. С. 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 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С. Наступне у нас динамічні витискання. Робимо 6 разів. С, С, С. Спина рівна. С, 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 С. І останнє у нас статичні витискання. Робимо в трьох площинах на рахунок до 5. Зафіксували. 1, 2, 3, 4, 5. Нижче. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще нижче. 1, 2, 3, 4, 5, 6.